Починати наше служіння, бо вже прийшов час. І <clears throat> хочу нагадати, що це свято, яке є, ну, нашим святом. Тобто, знаєте, багато свят, які ми визначаємо, це свята, які ми, як би так сказати, які не є для нас якимось законом, знаєте, такою. Це те, що ми хочемо робити. Це те, ну, на що ми хочемо зробити, можливо, якийсь наголос. І центром цього всього завжди є наш Бог, тому що саме завдяки Йому ми маємо те, що ми маємо, саме завдяки Йому ми маємо саме життя, благословіння, маємо можливість святкувати, маємо можливість відчувати, жити, благословляти, бути благословенними. І сьогодні на початку служіння, перед тим, як ми будемо славити Бога, бо Він того вартий, як завжди, я хочу прочитати сьогодні псалом Давида, це 22-й псалом. Дуже псалом, який відомий і дуже ми його, навіть багато хто з нас ми його знаємо. <laughs> І цей 22-й псалом, він в деяких перекладах він стоїть 23-м псалмом, але все одно саме це 22-й псалом, він уже, ну, ми знаємо, про що це, цей псалом. І давайте ми його прочитаємо, згадаємо, про що він. Це псалом Давида. Псалом Давида. І Давид, він, ну, взагалі, коли ми говоримо про Давида і коли ми згадуємо про Давида, то ми згадуємо, це людина, яка, ну, не те, що вміла відчувати, вона вміла, Давид, він Бога розумів і якби відчував Бога в житті, отак, як він, пам'ятаєте, Христос, коли Христос прийшов і проповідував, Він говорив багато притч. І ці притчі, вони стосувались, ну, звичайного життя людини. І він говорив: ось дивіться, ось якось в житті, отак і в Царстві Божому. Ось отак Царство Боже, воно схоже на закваску навіть. Да. Царство Боже, воно схоже на те. Він простими такими словами. І Давид, він теж розумів, що те, що Бог створив, він передав якби свої відносини з людьми через якісь певні такі життєві обставини, через спілкування, через стосунки і так далі. І Давид, він був пастухом. Він був дуже класним пастухом. Тому що він Господа, ну чому він <laughs> був класним пастухом? Тому що він навіть Господа порівнює з пастухом. І він розуміє, що Господь, Він так само Він поводиться своїм стадом, так само Він поводиться, як добрий пастух. І навіть Христос, пам'ятаєте, коли Він говорив, Він говорив: "Я пастор добрий, я пастор добрий". І пастор добрий або добрий пастух, він піклується про своїх овець, він піклується, він буде завжди піклуватися про них. І Давид говорить такі слова: "Господь пастир мій. Господь мій пастир". І це, знаєте, для деяких людей, можливо, це <clears throat> не дуже вдала алегорія, тому що <clears throat> пастир, він має певну владу над вівцями. Пастир має руководство, вони залежать від нього. Вони, вівці, вони повинні слідувати за своїм пастухом. Ну, але ж, ви знаєте, як є такий образ ще й козлів, які не хочуть цього робити. І так само і в житті є люди, які їм не дуже подобається ну, прислухатися до Господа, не дуже подобається мати якогось керівника, духовного керівника в своєму житті. Вони хочуть жити так, як вони хочуть. Але Давид був з тих людей, який цінував те, що він є людиною Божою. Він цінував те, що Господь є його пастором. Він цінував те, що він може бути під наглядом Господнім. Він розумів цю цінність. І він говорить: "Господь мій пастир, через те я маю все. Я маю все". Не всі люди так можуть сказати: "Да, я маю все". Пам'ятаєте, навіть в Новому заповіті апостоли вони говорять, що коли ти маєш все необхідне, будь задоволений тим. Будь задоволений, тому що це дуже, дуже круті відчуття, коли ти цінуєш те, що в тебе є, коли ти цінуєш те, що ти маєш, і можеш бути вдячний Богу за те. Тому що люди, які не цінують, люди, які не вдячні, люди, яким мало, їм завжди буде мало, стільки їм не дай, їм буде мало. Деякі люди думають, можливо, ну навіть якщо я зароблю там мільйон доларів, оце мені вистачить. <laughs> Ні. Вони зароблять мільйон доларів і їм не вистачить, вони захочуть заробити ще, ще один. Люди, які не задоволені, вони не задоволені завжди. І це задоволення, воно і є, це Давид, він, мабуть, розумів, що це задоволення, воно приходить від Бога. І коли він порівнює Господа з пастором, коли він порівнює Бога, свого Бога з пастором, з добрим пастором, він говорить про це: "Я маю все". І він говорить далі: "В зелених луках він дає мені спочити, веде мене повз тихі води озерні. Він оживляє мою душу шляхами <clears throat> добрими, ведучи мене, являючи <clears throat> всю доброту свою І навіть то він говорить, <clears throat> що Бог багато робить для нього. Бог благословляє його, Бог дає всі оці моменти, знаєте, спочити, бачити оці озерні води, оживляє душу шляхами добрими, являє доброту свою, і він це все бачить. Це дійсно велике благословіння. Я б хотів би, щоб, ну, у кожного з нас це було в житті, щоб кожен з нас, щоб ми мали таку можливість бачити Божу доброту в кожному дні. Я дуже часто, коли я, наприклад, вітаю когось з днем народження, я дуже часто про це говорю. І в своїх привітаннях я кажу, що я бажаю тобі бачити добро, бачити, радіти кожному дню, тому що це велике благословіння, коли ти можеш радіти тому, що ти бачиш, коли ти можеш радіти тому, що в тебе є. І він говорить далі: «І навіть у долині смерті чорній, нещастя не злякаюсь я, бо ти завжди зі мною». То він говорить і про те, що навіть з Господом, коли Господь є пастир, все одно в його житті можуть бути моменти, які будуть дуже важкими, які будуть схожі на, які будуть відчувати, які в ці дні, можливо, він буде відчувати страх, він буде відчувати, можливо, якусь біль, якусь втрату. Але він говорить, що навіть тоді, навіть тоді я знаю, що нещастя не злякаюсь, бо ти завжди зі мною. Тобто я пройду цей шлях, я пройду цей шлях. Що б мені не прийшлось пережити, я це зможу пережити з тобою. Твій жезл і палиця мене втішають. І знаєте, це взагалі дуже-дуже полюбляю цю частину вірша. Твій жезл і палиця мене втішають. Тому що сам по собі жезл – це є символ влади. Жезли вони мали, жезл мали царі, мали люди, які мали владу. І це свідчило про це. І коли Давид говорить про Господь, що є він пастор, так, він говорить, що, ну, хто бачив в руки пастора жезл? Ну, ніхто ж не бачив, да? Але він говорить, твій жезл і палиця. Твій жезл і палиця. А от палицю бачили, да, в руки пастуха, вона є. Але він порівнює, він говорить, що нібито це як одне й те саме. Твій жезл і палиця, тобто твоя палиця, вона має як символ влади. Чому палиця вона має таке? І він говорить, що твій жезл і палиця мене втішають. Якби, кого це палиця втішала коли? <laughs> Кого це вона втішала? Але в цьому є такий образ, тому що коли пастух він пасе овець своїх, то, знаєте, у кожного пастуха є якісь свої такі, свої фішки, як би так сказати, знаєте, що деякі пастухи, вони від народження, коли їхні вівці від народження, вони привчають їх розуміти якісь знаки, якісь моменти, якісь звуки. І коли, наприклад, вівця, вона йде не туди, просто пастору достатньо сказати якийсь звук, якийсь там щось викрикнути, і вона вже з часом вона розуміє, що від неї хоче пастор. Так само і палиця, вона мала такий момент, що коли пастух він піднімав палицю і давав якісь знаки, вони розуміли, куди треба йти. Вони розуміли. І знаєте, дуже часто було це пов'язано з тим, що вони, якщо ви подивитесь, наприклад, на холми, на оце гори, де, ну, в той час пасли овець, то там якби, ну, не дуже багато зелені, не так, як у нас на лугах, як вийдеш на наш український луг, знаєте, і там просто все <clears throat> трава, трава. Там не так, там її не видно. Там її не видно. І пастух, він повинен розуміти, він розумів, де сходить трава, бо вона сходила між каміннями. Він розумів, він знав, де сходить сонце, де є роса. І він розумів, куди треба йти. І коли він вів своїх овець, він давав, можливо, він давав якісь, ну, палицю, якийсь знак, і вони розуміли, що туди треба йти. Вони не бачили цієї трави, вони бачили каміння. Але вони розуміли, що те, що він говорить, наш пастор, він говорить, ну, правду. Треба слухатись його. І ті вівці, які вже багато часу ходили за ним, вони вже це розуміли дуже добре. Ще, можливо, молоді вівці, знаєте, вони були не дуже розумні, і вони ще думали, так куди там, там же ж каміння, треба туди. Але ті вівці, які слідували за ним вже якийсь час, вони розуміли, що він говорить. Так само і в нашому житті, так само інколи Господь дарує нам такі благословіння в тому, що Він дарує нам вказівки через своє слово, через якісь настанови, в проповіді, в житті. Він дає нам вказівки, що робити або що не робити. І дуже велике благословіння в тому, якщо ти розумієш, що це треба. Ти ще не бачиш благословіння в цьому, можливо. Ти, можливо, ще не бачиш, що тобі це принесе. Але якщо ти прислухатимешся до Господа, до того, що Він говорить, 100% ти отримаєш благословення. Благословіння, 100%. І він говорить далі. І так, твій жезл і палиця мене втішають. Чому втішають? Саме тому, що я знаю, що робити. Я знаю, куди йти. Я знаю, що там буде все добре. Я знаю, що Господь мені допоможе. Накрив ти стіл мені перед очима ворогів моїх. Моє волосся ти оливою змастив, наповнив келих мій, аж через вінця ллється.
І дійсно, коли ми святкуємо сьогодні свято жнив чи врожаю, да, ми цей день ми хочемо подякувати Господу за ті дари землі, за те, що виросло на наших городах, за те, що ми маємо. І дійсно, знаєте, часто буває, що, як би так сказати, що ми маємо все необхідне. Ми маємо все необхідне. І сьогодні це так само ми можемо це відчувати і бачити. І справді, написано, і справді, щедрість і любов твоя до скону днів моїх мене не лишать. І довго-довго ще лишатимуся я в оселі Господа. Амінь. І нехай Господь сьогодні допоможе нам дійсно зрозуміти Його, ще більше зрозуміти Його щедрість, Його доброту до нас, Його заботу про нас. Не зважаючи на ті обставини тяжкі, які сьогодні ми переживаємо в своєму житті, в житті нашої держави, що ми, незважаючи на це, ми можемо бачити Божу доброту, незважаючи на людську ненависть, на людську злобу, на прояви якихось демонічних таких сил, ми можемо бачити Його руку і Його заботу в нашому житті. І нехай Господь допоможе нам, щоб ми могли Йому віддячити і сказати Йому просте, просте сказати Йому дякую, Господь, за те, що ми маємо. Дякую. Давайте ми прославимо Господа нашого, бо Він вартий цього, незважаючи на що, і будемо славити Його ім'я.